У Сумах на хокейному майданчику хокейного клубу «Суми» у хокей грали військові вболівальники львівських «Карпат» проти іншого світу. Військовий з позивним «Фізрук» представляв у цей день фанів «Карпат». Чому вирішив взяти участь у матчі, каже.
Потрібно показувати молоді приклад. Ну і, напевно, для себе, для розвитку, для задоволення, для, не знаю, то багато речей. Це ж, це ж спорт, це прекрасно.
Фінік, товариш фізрука по зброї, та в цьому матчі грав у складі команди противника збірної іншого світу.
Перший раз в хокей граємо, але проти Карпат. Краще б зустрілись на футбольному полі з ними, там краще буде, але тут побачимо, як вони себе покажуть і як ми себе покажемо.
Хокейний матч тривав три періоди по десять хвилин. Замість шайби хлопці грали тенісним м'ячком. Хтось із учасників вийшов на лід вперше, хтось до цього катався на ковзанах, але професійно хокеєм не займалися. Організувала поєдинок Федерація хокею міста Суми. Голова федерації Олександр Шерстюк, який матч обслуговував у якості арбітра, говорить, матч вийшов емоційним.
Емоції, реально емоції, хлопці перший раз дивлюся, катаються, ну то, то ну, цікаво дуже.
Перший період завершився з рахунком два нуль на користь команди вболівальників львівських «Карпат». Після короткого перепочинку у таймі другому команди забили по два голи у ворота одна одної. І перед останнім ігровим відрізком рахунок у матчі був чотири два на користь карпатських фанів.
Емоції аж випирають. Ну, класно, весело і спортивний якийсь такий інтерес є.
У підсумку перемогу з рахунком чотири три святкувала команда вболівальників львівських «Карпат».
Емоції суперові. Ну, перший тайм ми спершу вчились, другий тайм ми вже пристосували, а третій тайм ми вже в них виграли три нуль. Якби був би четвертий тайм, ми вже б їх би перемогли.
Після завершення матчу Олександр Шерстюк відзначив кращого гравця матчу, і ним став гравець команди збірна іншого світу Андрій Молоток.
Ноги трошки болять, звісно, але якщо б, якщо б таку штуку робити кожного тижня, був би результат набагато краще, ми б наказали цих хуліганів, які ми старались, боролись, переборювали і вимагали перемогу, так як то робимо зараз на Україні.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.